Ми продовжуємо четвертий.
Ми переносимося так само практично на кордон з недокраїною, до міста Тростянець, це Сумська область, це дуже-дуже-дуже близько до кордону, дуже близько до бойових дій.
Угу.
Насправді, от бачите, де Тростянець, це триста вісімдесят кілометрів від Києва, Сумська область.
І саме там зараз знаходиться наш Костянтин Грубич. Він вишукує неймовірних людей. Цього разу це історія Мирослава Шила. Він з командою щонеділі о дев'ятій безкоштовно годує пенсіонерів або соціально незабезпечену верству населення смачними сніданками. Продукти купує або за власний кошт, або збирає на благодійності, але його традиція живе і він підтримує тих нужденних, хто дійсно цього потребує. Давайте ближче познайомимося з нашим сьогоднішнім героєм та історією.
Давайте знайомитись. Костя, привіт.
Костю, вітаємо.
Доброго ранку, друзі. Дійсно, Мирослава зараз покажу, і маму його покажу, і батька, і всіх цих е, тростянчан. Як ви називаєтесь? Тро...
Мирослав, а тростянчани.
Е, е, Тростянчани. А спочатку про е, це сімейне підприємство, і ресторан, і пекарня. Називається, до речі, «Пиріжечок». І ця пекарня без перебільшення вже ввійшла в історію Тростянця, тому що у дуже складний е, місяць окупації, у березні, у лютому двадцять другого року, саме тут випікали, масово випікали хліб, брали з усіляких нишпорин, діставали борошно і годували містян, які залишилися тут під, е, як тут кажуть, ну, коротше, під росіянами. Е, це Алла Константа, я Костянтин, а це Константа, це тітка Мирослава, це все сімейне підприємство. І вона власниця пекарні. Розкажіть про свої вироби. От, от саме отакий хліб виручав містян.
Саме такий дав окупацію, ми пекли, приймали участь і мої співробітники, і я, і син мій. Випікали отакий хліб і роздавали людям.
А зробіть невеличку цю презентацію, тому що, ну, це ж на сонці, це заради нас винесли. Отут поруч точка продажу, так що усі тростянчани, гості місця, міста можуть накупити. Я бачу біляші. Далі розкажіть.
Наша маленька пекарня працює вже дуже давно. І колектив у мене стабільний, постійний, досвідчений.
Прекрасний колектив. Розкажіть про піци, про... показуйте і кажіть, що це?
Ми намагаємось вивчати попит від, ну, це піца, це котлета в тісті, це хот-дог улюблений, це рогалики, булочка, косичка, калачі різні.
Що це таке? Це що? Це? Це? Коли оце все пеклося?
Сьогодні?
Ну, сьогодні вночі? Чи...
Ні. Ми випікаємо прямо, як кажуть, Ну, з пилу з жару подаємо.
Тобто зранку вже напекли?
Так, горячий хліб подаємо.
Скільки коштує, давайте, щоб, щоб, ну давайте, що середнє, піца отака, скільки коштує?
Така піца коштує у нас двадцять шість гривень.
Та ви що? А що там, м'ясо є?
Так, за цінами, е, там у нас шинка гарна.
Шинка, двадцять шість гривень.
Так, так, за цінами високими,
Ну це, це якесь... Будете голодні, в Тростянці вас тут нагодують і вистачить всім грошей.
за цінами великими ми не гонимось.
А тепер подивіться, стартувала роздача благодійних сніданків. Це вже більше двох, двох років ви це робите.
Так, зразу ж після на
І, і ми підходимо. Все, вам дякую за розповідь. Пішли до родичів ваших. От. Відійдіть, будь ласка, покажіть нам, що тут відбувається. Що сьогодні дали? Ану, розкажіть нам.
Ну, дивіться.
Що?
Дивіться, що.
Дивіться.
Макарони, хліб.
Макарони, хліб, все.
Да, да.
Дуже вам дякую. О, це Людмила Шило на сонечко. Ось наш е, головний герой Мирослав.
Добрий, добрий день.
Привіт. Е, розкажіть, яка сьогодні е, е, пропозиція від вас?
Сьогодні люди куштуватимуть макарони з тушкованим м'ясом свинячим, польська консерва, макарони мариновані, ой, макарони помідорки і хлібчик.
Скажіть, будь ласка, для чого ви це робите? Ну зараз же ж, ну начебто більш-менш обстановка, хоч фронт і недалеко, але е, жити можна тут, в Тростянці.
Та тим не менш є маса людей, які потребують допомоги, напевно, щоденної, бо мінімальні пенсії і можливості десь заробити додаткових коштів у людей похилого віку у нас в країні ну, не так багато. Тому я для себе колись вирішив, що буду допомагати поки, поки буде в цьому потреба. Ну і як ми можемо бачити, то ось люди стоять, які потребують цього щотижня.
Але звідки е, кошти, звідки ресурс?
Дуже по-різному, переважно люди допомагають. От, наприклад, ті самі помідори, це місцеві жителі передали, там, ця консерва з Польщі, це досталось від благодійної організації. Хліб це наш, бо нам передають кошти різні люди, теж які не байдужі. І за цей кошт ми можемо там спекти по буханці хлібу, роздати.
Ви знаєте, що я вам зараз скажу, Люда? Ось, по-перше, дякую вам за сина, за вашу родину таку міцну і дружню.
Нема за що.
Не, є за що, є за що. І е, кажу, зараз ми до подарунків перейдемо через хвилинку-дві, а, але я від себе особисто ще взимку оголосив, е, відкрив банку для того, щоб на сніданки тростянецькі назбирати гроші. Там назбиралося п'ятнадцять тисяч, а, а хотів п'ятдесят. І врешті-решт у мене двадцятого серпня був день народження, і я оголосив збір для реабілітації сина і попередив людей, що якщо е, будуть кошти, то я віддам тридцять п'ять тисяч для того, щоб забрати, е, коротше, п'ятдесят тисяч я сьогодні передаю від українців вам.
Дякую.
І кажу на всю країну це чесно. Е, переходжу до вас. Люди добрі, от скажіть, будь ласка, ось тут крайнє, будь ласка, Чого ви сюди прийшли? Ну, о, так розкажіть всім.
Я вже розказувала. Тепер іще в когось питайте, я вже розказувала.
Ні, вас ніхто не почув.
Не надо, не надо.
Валентина Хамайко хоче. А ну розкажіть.
Е, Мене звати Світлана, я сама з Станови, живу з Сашею ж.
Так.
Да. Этот, хо- ходимо ми сюди, ну як, п- е, я то їсти готовлю, ну ходимо, треба ж, люди що дають же нам безплатно, спасибо.
А дають, треба брати.
Да, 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 да.
Але у, у вас була інша версія, що тут, тут ви не лише їсте.
Ну, кожен по-своєму, кожен по-своєму.
А ви чого приходите?
М? Того що.
Ви. Не соромтесь. Я ж знаю, що це у вас як клуб.
Ну, у мене десь шість місяців син на війні, я сама знаходжусь. Чоловік, один син живе в Росії. Я, я син, а чоловіка нема. І живу сама шість місяців.
І це вам по- допомагає трохи, так?
Да.
А я знаю, що ось що ви, що ви набираєте? Ви з дому принесли якусь посуд, покажіть.
Да, пост принесла, це я для хворого тата беру.
Ага, от, от, от кожен вирішується питання о, ось таким чином.
Да, так.
І ви знаєте, якщо б така ініціатива була у кожному місці, то нам би жилося, ну, і не так сумно, можливо, і це єднає людей. Краще б жилося. Так, друзі, я для того, щоб було ще краще, передаю від Петра Крайсвітнього, це на Полтавщині є такий винороб. Вам подарунок. Ого! А ви хто? Ану, розвернись, герой. Як тебе звати?
Вадим.
Хто?
Працівник.
Працівник. Як ти працюєш? Не ображай тебе роботодавці?
Ні, прекрасно.
Що ти сьогодні наготував?
Я сьогодні нічого не готував, я тільки виношу сьогодні хліб.
А, ті, тільки почав.
Да.
Вадік, да. Скільки років тобі?
двадцять сім.
двадцять сім. Знаєш, нехай твоя доброта множиться.
Дякую.
<laughs> Будьте здорові. Я, дивіться, в мене захований в кущах не рояль, а подарунок від полтавців, село Терентіївка, винарня, е, Петро Крайсвітній, це каберне.
Ух ти. Дуже дякую. Дуже приємно. Будемо заочно знайомі, спробуємо вино, поділимось, рецензію дамо.
Так. А ви що передаєте наступним?
А ми передаємо імбирний пряник власного виробництва. Такий ось симпатичний, це наш символ міста, круглий двір, це давня архітектурна споруда. Ну і підпис, щоб той, кому це дістанеться, мав згадку. Так, наша назва нашого закладу символічно, це до цього, до цієї будівлі. Ну і
Все. Показали вас уже по телеку. Україно, вітання з Тростянця, це Сумщина, прифронтова територія, але тут живуть сильні, заповзяті і дуже щирі люди. Веселі!
Костя, у нього талант, дар знаходити людей. Просто дар.
Дякуємо. Дякуємо, Костя, дякуємо, пане Мирославу і взагалі всій Тростянецькій громаді за дуже таку хорошу акцію, коли е, йде, знаєте, допомога тим, хто потребує цієї допомоги. Тому дуже вдячні, дуже хороша, релевантна справа. І передаємо велике вітання. Ну і чекаємо на те, що Костя знову знайде якийсь нових героїв.
Так?
Нові цікаві історії.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. Три нові серії з п'ятнадцятого вересня о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.